Вітаю в ефірі телеканалу «Дитинець», програма «Позиція». Вітаємо в нашій студії Анатолія Гриценка, політика, а також лідера партії «Громадянська позиція». Хочу спитати, звісно, як ви себе почуваєте і взагалі, як зміни...
Вітаю вас.
що змінилося в вашому житті після того, як ви опинилися поза парламентом і поза великою політикою, як говорять?
Ну, на жаль, політика доганяє, як кожну родину, не дає жити спокійно. Можна було б зосередитися на дітях, на родинному житті. Я зараз викладаю в університеті Києво-Могилянська академія, спілкуюся з молоддю, але тим не менше те, що відбувається або не відбувається в країні, воно вимагає постійної уваги, реагування. Там, де влада діє нормально, ми її підтримуємо. Там, де ненормально і люди від того страждають, ми критикуємо, пропонуємо рішення. Тому от дивимося збоку на цей звіринець, як воно там відбувається.
От, до речі, хотіла спитати, як кажуть, збоку завжди видніше. От то як би ви оцінили ситуацію в країні, вже дивлячись на це збоку? Бо часто парламентарів звинувачують в тому, що вони насправді не оцінюють реальну ситуацію.
Якби ж тільки парламентарі, тому що насправді не все залежить від парламенту, дуже багато залежить від уряду, від президента, від влади на місцях. Якщо якимось одним словом, розчарування, яке часом переходить в безнадьогу. Тобто рік тому ми були сильніші після Майдану, впевненіші в собі, відчували, що можуть бути після бандитської влади серйозні зміни. Пройшов рік, вже п'ятнадцять місяців. Одні слова. Це дратує людей, не тільки нас з вами. Люди стали бідніші за цей час. Корупція залишилась такою, яка була. Підприємцям стало ще важче. На фронті, я кажу, без перемін, там немає успіхів, дуже багато людей втрачено за цей час, і обіцяного миру за два тижні ніхто не дочекався. От тому попереду все.
Ви вже казали, що дійсно політика вас все-таки наздоганяє, хоча ви зараз не є активним політичним діячем, але все-таки наскільки ви впливаєте на ті події, що відбуваються в країні? Чи можна сказати, що досить активно?
Ну, я знаю, що те, що я говорю, те, що пропоную, влада знає. Це точно. Інша справа, що вона не реагує. І це дуже сумно, тому що влада, яка хоче працювати чесно, вона, знаєте, як колись ще в древні часи королі, царі часом передягалися в лахмоття і йшли десь так по базарам послухати, що про них люди говорять. Для того, щоб скоригувати свою політику і керувати чесніше, правильніше. От е, мені здається, наша влада, вона скоріше ховає голову в пісок, І доводить ситуацію до точки кипіння. І тому люди, особливо ті, які з фронту повертаються і бачать, що за цей рік, поки вони були на фронті, так само, як мій син, що не повернувся, позитивних зрушень немає, це починає бісити. І тоді виникає питання, а Революція Гідності? Ті, хто зараз керують країною, стояли на сцені Майдану. Їм дали шанс. Вони не мали шансу прийти в владу. Януковича скинули люди, не вони, ті, хто стояли на сцені, дали їм шанс. На жаль, втрачають. От, тому сказати, що дуже великий вплив, мабуть, ні. Але, як кажуть, капля камінь точить. Ну, громадянська позиція, ми так назвали партію, вона полягає в тому, що треба чесно оцінювати ситуацію, пропонувати чесне рішення. Що робив би ти, якби ти був при владі? Ну, от цим займаємося.
Зараз країна стоїть на порозі конституційних, можливо, змін, і, зокрема, хочуть, щоб дійсно у нас в країні нарешті реалізувався план децентралізації влади і передачі влади на місця. Чи дійсно, на вашу думку, ті зміни, які пропонуються до Конституції, вони призведуть до цього?
В проєкті змін, який вніс президент другого липня, є дві позиції. Перша, яка справді спрямована на децентралізацію. Можна обговорювати деталі, але по суті це правильно. Правильно передати повноваження і ресурси на місця. За це виступають всі. Тому що ненормально, коли люди живуть в містах, селах і селищах, а гроші розподіляються в Києві. Це ненормально. Нормально – це коли гроші і ресурси там, де живуть люди. Так як це зроблено в Європі, і через те на місцеві вибори в Європі ходять набагато більше людей, ніж на центральні вибори, бо реальне життя внизу. Але є другий блок в пропозиціях, які вніс президент, який категорично неприйнятний. Я хотів би, щоб тут на Чернігівщині це знали. Останнє речення в пропонованих змінах говорить про те, що на додаток до децентралізації Порошенко включив туди ту позицію, на якій наполягав Путін. А саме, закріпити особливий статус за окупованою територією Донбасу. В чому полягає цей особливий статус і чому не можна категорично це приймати? Тому що і Чернігів, і мої Черкаси, і Луцьк, і Ужгород, і Одеса, і Харків можуть тільки мріяти про такі повноваження. Фактично, створюються дві автономні республіки згідно закону про особливий статус. Ці республіки, які знищені Путіним, його солдатами, його зброєю, тепер будуть відновлюватися за рахунок нас усіх. Ми тепер всі будемо платити терористам. Безкінечно, причому за захищеними статтями бюджету. Тобто ні на копійку не можна зменшити гарантоване фінансування. Друге, їм усе прощається. І тим, хто вбивав, і тим, хто насилував, і тим, хто катував, і тим, хто крав чуже майно, забирав і так далі. Тут, у Чернігові, якщо людина скоїть злочин, вкраде велосипед, її беруть за жабри і сажають, правда? Якщо хтось на когось підняв руку, беруть і до суду. А там ні, там все прощається.
Ребята, так не можна. Більше того, там не буде діяти міліція, яка діє в Чернігові, там буде своя міліція, ясна річ, з бандитів. Там не буде діяти прокуратура і суд, які діють на всій території країни. Там буде абсолютно інша влада. І тому, коли це Порошенко пропонує записати в Конституцію, от на це категорично не можна погоджуватися. Це вимога Путіна, це треба для Росії, але тоді виникає питання, а заради чого гинули наші люди за весь цей час? Чому два мільйони вже виїхали з, з Донбасу, а там покрали їхнє майно, і то все простили? От на це погоджуватись не можна. Тому цю пропозицію викреслити з пропонованих президентом змін, а решту можна приймати.
Зрозуміло. От якщо говорити дійсно про діяльність не тільки парламентарів, а й взагалі уряду, тому що уряд багато чого вирішує зараз. Хоч, хотілося б спитати, уряд сам себе зараз називає в такій важкій, важкій ситуації урядом камікадзе або реформаторів. Як би ви його оцінили? Наскільки це дійсно зараз їхня робота схожа на роботу камікадзе?
Ви знаєте, я минулого тижня був у Львові і не хотів взагалі говорити про владу, критикувати її, тому задав тільки два питання, а прийшло більше тисячі людей на зустріч. Два питання. Перше, хто вірить в те, що президент Порошенко зламає хребет корупції? Жоден. Уже люди не вірять. І друге питання. Хто вірить в те, що прем'єр Яценюк проведе обіцяні шістдесят дві реформи? Жодної піднятої руки. Ніхто не вірить. Коли спілкуюся з зарубіжними дипломатами, вони в публічних заявах і то досить жорсткі, а в приватних розмовах вони називають так. Це уряд просто таких корумпованих балаболок. От на превеликий жаль, це так. Тому що, отримавши таку підтримку людей після е, того, як втік режим Януковича, отримали шанс зробити щось. Єдина реформа, яку вони провели, це фактично втричі зробила нас всіх біднішими, обвалили гривню. Я стверджую, і можу це довести з цифрами, не було жодних підстав такого обвалу гривні. І за війни, і за економічних проблем були підстави зменшити гривню на двадцять відсотків. Вони обвалили втричі. І тому зараз говорити про якісь реформи, про якийсь уряд камікадзе, ну, я не знаю, вони навпаки тримаються за крісло і ділять потоки. Здається, більше нічим не займаються.
Якщо говорити, дійсно, ви заговорили за гривню, про обвал, і з цим логічно пов'язане питання, зокрема, повернення банківських кредитів. Зокрема, ось в четвер обговорювали знову у Верховній Раді питання з приводу того, щоб кредити все-таки люди могли повернути на тих умовах, які їм більш-менш зручні.
Не обговорили, прийняли закон.
Прийняли закон цей. І як ви ставитесь до цього закону, до прийняття? Це, якщо цей закон все-таки президент не ветує, якщо його приймуть, це популізм чи це все-таки дійсно дбання за людей?
Ви знаєте, якби я хотів сподобатися, я сказав би, рідні мої, який класний закон прийняли. Тепер всім перерахують кредити по п'ять нуль п'ять і всі стануть щасливими. Я такого не скажу.
Скажу дві речі. Перше, той закон, який був прийнятий, оце чистий популізм. Як треба було б діяти? Ясна річ, що дуже багато людей, які взяли кредити, спочатку по п'ять, потім по шість, по сім, по вісім, по десять, зараз же вже ж двадцять два долар коштує. Вони від того страждають, їх змушують навіть віддавати своє майно, часом квартири. Багатьох людей довели вже до самогубства, тобто є серйозна, серйозна проблема. Як вирішити цю проблему? За рахунок кого? Ми вважаємо, що правильно було б розділити відповідальність на три сторони. Перше, сама людина, яка брала кредит, вона ризикувала. От я не брав кредит, я не знаю, чи ваша родина брала. Друге, банк, який видавав кредит, який на тому отримав прибутки, він мав би розділити відповідальність. І третє, держава. Чому держава? А тому що Національний банк повинен був контролювати всі ті приватні банки, слідкувати, щоб вони не видавали кредитів більше, ніж можуть потім забезпечити. І разом з урядом мала тримати гривню. Якби гривня зараз була п'ять нуль п'ять, то не було б цього питання, правда? Не було б. Якби були робочі місця, не знищувалися, не було б цього питання. Люди могли б розрахуватися зі своїми кредитами. А коли держава працює так, що обвалює гривню, ну тоді всі потрапляють в біду. Але просто перерахувати по п'ять нуль п'ять, ну це так солодко, але навіть несправедливо щодо тих, хто вже частину кредиту виплатив за новим курсом. Або весь кредит виплатив. Як з ними? А зараз в Києві, я щойно приїхав, висять уже такі борди. Якщо приймуть закон по п'ять нуль п'ять, то тоді на Майдан вийдуть ті, хто <clears throat> тримає в банках депозити. Ті, хто не беруть кредити, а ті, хто самі роблять внески і тримають там гроші. І тих набагато більше. Тому що за рахунок них будуть віддавати тим, хто брав кредити. От тут треба справедливо захистити людей, але за рахунок банку і держави. От тоді це буде правильно.
То треба ще одне читання цього закону.
Я, я думаю, що цей закон не буде підписаний президентом.
Угу.
А якщо він буде підписаний президентом, то об'єктивно тоді ще більше буде буря невдоволення від тих, хто не брав кредити, але тримає гроші в банки, вони постраждають. Від тих, хто брав кредити, але вже частину виплатив, вони підуть судитися, скажуть, давайте прорахуйте нам по п'ять нуль п'ять, і це тоді буде безкінечно.
Зрозуміло. Також в четвер ще одне гостре питання обговорювалося. Це питання створення антикорупційної прокуратури і вийшли на такий компроміс. Тож ваша оцінка створення антикорупційного бюро. Чому це настільки затягується? Люди вже таки чекають, коли ж корупціонерів почнуть саджати. Чому, на вашу думку, ніяк це не вирішиться?
А давайте розділимо. Мухи окремо, котлети окремо. Оці всі антикорупційні бюро з довгими по півроку конкурсами, тепер ще Державне антикорупційне бюро, тепер ще антикорупційна прокуратура і так далі. Я вважаю, що це той шлях, який говорить, що влада не хоче боротися з корупцією. Якби влада хотіла боротися з корупцією, то ця боротьба почалася б з першого крісла країни.
Тоді президент не тримав би свій мільярдний бізнес, він би його продав, як змушує того закон. Я вже не кажу бізнес на території Російської Федерації. Тоді не треба було б створювати нові органи. З корупцією борються або швидко, або навпаки затягують це все. Ви згадали тих корупціонерів, які були в часи Януковича. Ну давайте відверто скажемо, їм вже дали втекти. Це ж не якась одна людина, ну нехай там Янукович втік, але це ж сотні людей. Пшонки родини, Азарови, Клюєви, нещодавно ще один Клюєв втік і так далі. Нам говорили, що там близько ста мільярдів доларів вони вкрали. А знаєте, скільки повернули за цей час? От за перший квартал повернули аж двісті доларів. Про що це говорить от для мене? І нехай вони подадуть в суд або доведуть щось інше. Я думаю, що відкупилися. Ребята договорились. І тому, скільки б тих органів не створювали антикорупційних, якщо влада сама, по суті, продажна і дозволяє тікати тим, хто вкрав мільярди, тоді ніякі органи не допоможуть. Тоді, значить, прийде ще один Майдан уже по цих. І цим доведеться тікати далі, ніж втікав у Ростов Янукович. От не треба доводити до точки кипіння. Треба слухати людей і не обкладати податками їхні пенсії, не змушувати нові виплати, там, не заморожувати зарплати і так далі, а взяти за жабри тих, хто розкрадав. Тому що значна частина з них залишається при владі, в тому числі в парламенті сидять, помічниками в прем'єра, там, в фракції президента. Оце аморально. Люди не для того виходили на Майдан, тим більше гинули там.
Також в Раді Верховній в четвер розглядали ще одне важливе таке питання – питання закону про місцеві вибори. І от якщо говорити про це, про вибори, наскільки, на вашу думку, потрібні зміни в законі про місцеві вибори і за якою, на вашу думку, вже системою ми зможемо все-таки обирати місцевих депутатів? Що зміниться?
Я хочу внести одне уточнення. Ви правильно говорите, в четвер в порядку денному стояв закон про вибори. До нього не дійшло. Вони відклали його, я так думаю, що аж на шістнадцяте липня, щоб останню секунду приймати. Що мене турбує? Перше, це те, що, повертаючись до змін до Конституції, президент пропонує, щоб нові органи місцевого самоврядування обрали лише на два роки. Тут є проблема. Друге, яка виборча система? Всі фракції, які війшли в коаліцію, обіцяли відкриті партійні списки. Щоб не партійний вождь сам формував список, а щоб список складався після виборів, залежно від того, хто з партійців скільки голосів отримав. Це було б справедливо. Такий законопроект пройшов перше читання. Зараз до нього внесли, наскільки мені відомо, десь там тисячу сімсот поправок.
Так діють люди, які не хочуть приймати закон. Тому що, врешті-решт, ви ж одна команда, коаліція. Сядьте, домовтесь, прийміть швидко. Час затягується. От. Тому я даю п'ятдесят відсотків, що закон буде змінено цією Верховною Радою. Чи буде він кращим, не можу сказати, оскільки документу на сайті Верховної Ради немає. Я думаю, що нормальна перспектива країни, для, щоб обирали за відкритими списками. Коли немає кота в мішку, коли кожний партієць пішов в свій округ і нехай ножками топає від під'їзду до під'їзду, від хати до хати, нехай переконує людей, що за нього чи за неї треба проголосувати. А не вийшло так, що партія з'являється на екранах, на білбордах, платить величезні гроші, а ззаду стоїть олігарх, і потім той список, складений в офісі, просто благословляється і йде на вибори. От тут розривається довіра між людьми, які голосують, і тими, хто потім працюють в місцевих радах.
Якщо говорити про місцеві вибори, також ще одне таке суперечливе питання. Воно не стільки суперечливе, скільки от питання пов'язане з тим, що вибори мерів пропонують у великих містах проводити у два тури. І от в інтернеті багато інформації є, що в деяких містах, зокрема, якщо говорити про Київ і про Львів, нібито ці вибори не дуже задоволені теперішні міські голови, що вибори будуть проходити в два тури, тому що сумніваються, що чи пройдуть вони завдяки цьому. Як,
Я, є така проблема, я з вами погоджуюсь, але насправді мене, мене мало,
як ви думаєте, чи може бути, що це провалять в парламенті таке?
мене мало цікавить прізвища Садовий чи Кличко. Дуже важливий принцип, що більшість громади обирала мера. Тому що якщо ви подивитесь на результати останніх місцевих виборів, ви побачите, що в деяких крупних містах за мерів проголосувало по п'ять або шість відсотків. Реєструється сто п'ятдесят кандидатів. Кожен набирає там по кількасот, кілька тисяч голосів, один набирає трошки більше, він став. Згадаймо Черновецький, космічний мер в Києві. Якби вибори були в два тури, його б не обрали.
Але може, чи може бути так, що авторитет, який мають Кличко і Садовий, ну, скажімо, спровокує те, що парламент не підтримує цю норму?
Я би не назвав це авторитетом, тому що, на превеликий жаль, вже наїлися кияни і нового мера. Я вважаю, інше слово треба використати – адмінресурс. Чи дасть команду президент, прем'єр чи Кличко своїм депутатам голосувати за вибори в два тури, чи не дасть. Те, що вони хочуть, зберегти нинішню систему, тут не треба ходити до гадалки. Ясна річ, вона їх влаштовує. А людей влаштовує інше, що можна було запропонувати когось іншого. І цей інший, якщо він хоче йти на вибори, чесно дивлячись людям в очі без грошей, от як ми ходили, повинен отримати шанс. Два тури дають такий шанс. Наприклад, Кличко набирає там двадцять відсотків, хтось набирає десять відсотків, ідуть другий тур, і там совершите ви масу відкритій. Люди можуть по-іншому абсолютно проголосувати в другому турі, коли побачать, що нова людина має шанс. Замість там Садового чи Кличка. Але вони будуть до останнього стояти на тому, щоб зберегти нинішню систему. От ми заодно і побачимо, як депутати голосують.
Якщо говорити про місцеві вибори, зараз багато людей переживають, знаєте за що? Тому що люди, які, наприклад, все-таки вірили в перемогу демократії, йшли на Майдан, воюють зараз, вони дуже переживають, що теперішня ситуація в країні може спровокувати реванш регіоналів. Як на вашу думку, це взагалі можливо? Чи все-таки люди, ну, як ви кажете, наїлися регіоналів також?
Мені важко сказати, не знаю точної відповіді на це питання, тому що з одного боку, мені здається, що понад сорок мільйонів людей відчули, чим завершується бандитська влада. Вони побачили ті всі смотрящі, ті всі суди підкорені, розкрадена країна і так далі. З іншого боку, якщо подивитися на рейтинги, то опозиційний блок, а це ті самі регіонали, він начебто зростає. Не із-за того, що вони щось роблять, просто влада провалюється. Я дуже не хотів би, щоб цей маятник людей хитнувся в ту сторону. От. І, ну, власне, виборча дільниця, вона дає результат. Я хотів би, щоб кожна людина голосувала по совісті так, щоб потім не було соромно. Для себе я виключаю, для своєї родини виключаю, щоб хтось із близьких мені людей проголосував за регіоналів, які тепер назвалися опозиційний блок. Тобто такого не буде. От дуже хотів би, щоб люди не продавали свій голос. Як би важко не було зараз економічно, не, не беріть оті ядовиті двісті чи триста гривень. Тому що потім воно буде шкрябати отут. І воно не на користь точно. То проти Бога, не вкради, не обмани.
Дякую за щирі відповіді. Нагадую, що сьогодні в нашій студії був лідер громадянської позиції Анатолій Гриценко. На все добре.
Всього доброго.